Доброго дня, друзі! Вас вітає інтернет-магазин "Інструментик". Сьогодні тема буде про кнопки для газонокосарок. Зверніть увагу, є такі кнопки, вони підходять на більшість газонокосарок. Діаметр кріплення дозволяє до 2 см. Якщо, наприклад, вам не підходять кріплення під саморіз, ви можете просверлити дирочку і закріпити цю кнопку самостійно. В принципі, це якісна кнопка, підходить на більшість газонокосарок. З другої сторони в цій кнопці виходить два друтика. Зверніть увагу, синій і коричневий. Якщо у вас не такий переходник, штекер, чи як його ще назвати, якщо він не такий, ви можете обрізати і зробити такий, як вам треба. Або з'єднати, зачистити друтики, з'єднати, заізолювати ізолентою, і вам все підійде. Так що так вони виглядять. Зверніть увагу, всім гарного дня. З вами був інтернет-магазин "Інструментик".